Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. А про кого? Відгадайте загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадалися, хто це? Звичайно, це наш їжачок. І сьогодні ми з вами вивчимо віршика Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». А допоможе нам в цьому картинка, мнемотаблиця, на якій намальовані картинки по порядку, щоб легше вам було запам'ятати цього віршика. А спочатку послухайте його, будь ласка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, з чого пошив собі піджачок їжачок? Правильно, із голок та шпичок. Що він натикає на голки? Правильно, груші, яблучка і сливки. Кого він хоче пригостити? Свій рід. А зараз я поясню вам, що таке рід. Рід – це сім'я. У кожного з вас є сім'я. Тато, мама, братики, сестрички, дідусі й бабусі. У їжачка теж є сім'я. І в нього теж є тато, мама, братики й сестрички, і бабусі, і дідусі. Ось і всіх своїх, весь свій рід він хоче почастувати. А ще таке слово шпички – це голочки їжачка. Він на них нанизує яблучка, грушки і сливки. Дітки, а давайте зараз ми з вами ще раз прочитаємо цей віршик. І ви його будете потихеньку запам'ятовувати. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер давайте з допомогою картинок будемо з вами повторювати цей віршик.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дуже гарний віршик. Я думаю, малята, ви з батьками повторите його і вивчите цього гарного віршика. До нових зустрічей!